Доброго дня, доброго здоров'я, бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також дуже радий вітати сьогоднішнього мого гостя. А до мене сьогодні завітав почесний громадянин міста Вінниці, фронтмен гурту «Тік», активний громадський діяч, волонтер, генеральний директор Вінницької обласної філармонії з серпня цього місяця, пан Віктор Володимирович Бронюк. Пане Вікторе, я радий бачити.
Да, вітаю всім, хто налаштувався на хвилю міста над Бугом. Радий сьогодні бути в ефірі. От ми також почали розмову, в принципі, до виходу в ефір, але бо <laughs> емоції переповнюють, робочих питань багато. Дякую за те, що запросили сьогодні в ефір, що є можливість трошки поспілкуватися, от винести, ще раз нагадати жителям нашого міста і гостям нашого міста, що культурне життя, от, культурний сезон починається. Якраз сьогодні Вінницька філармонія відкриває вісімдесят восьмий сезон, на секундочку.
Угу.
У нас сьогодні шостій годині початок, причому дуже такий він унікальний в своєму роді, не побоюсь цього слова, тому що декілька композицій будуть виконуватися взагалі, це буде світова прем'єра.
Це, так, так, це прем'єрні будуть.
Тобто це вперше в світі можна буде почути, це сучасна українська класична музика, це те, можливо, про що сьогодні там до кінця не всі, може, зрозуміють, це без образ, да, тому що ну, вважається, як класика, це класика, да, тобто це там всі визнані, там, Моцарт, Бах, Бетховен і класичні композитори.
Угу.
От, але для сучасного виконання час породив сьогодні нові твори, нові композиції. І це якраз там от Переможна симфонія і якраз твори тих українських сучасних...
Гоноболін сьогодні буде звучати, Золтан Алмаші буде також, та.
Да, да. Але дивіться, ну, не будемо відкривати всі, якби там розповідати в деталях, але це про що? Про те, що, можливо, якби попередній час встановлення незалежності, він не давав композиторам сучасним, хто працює якраз в жанрі класики, емоцій, не давав переживань для того, щоб створення якихось таких емоційних творів, сюжетів. От якраз те, що пережити, те, що викладено в музику, то ті переживання, ті емоції, це і Херсон, це і якби от це загальний дух українського народу, який об'єднаний роботою на перемогу. Тобто про це все сьогодні відображається, і це все можна буде почути і побачити якраз всі ці емоції.
Ну, раз вже про це пішла мова, то ще раз нагадаю, що вісімнадцята година, Вінницька обласна філармонія імені Леонтовича сьогодні чекає.
Да.
Я, правда, не знаю, чи будуть сьогодні вільні місця після такої е, гарної реклами, але, тим не менш, приходьте, приходьте. Е, дуже цікавий майданчик, і що найцікавіше, е, дійсно, дуже-дуже цікава сьогодні програма. Дуже цікава сьогодні програма буде.
Ну, вона ексклюзивна. Тобто вона, вона просто це та річ, як, тут треба все-таки, напевно, що говорити відверто про те, що, можливо, ми там не робимо цьому наголос, але е, декілька творів це взагалі буде вперше в світі е, світове виконання.
Так.
Е, і деякі буде так само вперше в Україні, тобто вони до цього в Україні не виконувалися там е, певні композиції, тому...
Ну і ще, ще одна така невеличка ремарка, такий штрих, що е, просто зараз скажу і на цьому закінчимо, бо тут же ж цілий ефір піде.
Да, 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 бо у нас... <laughs>
А ще один невеличкий штрих. Е, по півтори-дві хвилинки ми зробили, змонтували практично так е, цей самий концерт, що ви будете мати можливість, ну ті, хто туди потраплять, звісно, будете мати можливість е, безпосереднє спілкування з композиторами. Тут я ставлю три крапки і ще раз все-таки повертаюся до нашої сьогоднішньої розмови.
Так, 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 так.
Так ось, ще раз хочу сам себе повторити і процитувати, що я не помилюся, якщо я скажу, що призначенням навіть не літа, а можливо навіть призначенням цілого року можна буде, ну це вже так підбиваючи підсумки, ще не закінчився, та, ну та, що він ще нам готує, не знаю.
Ну, рік, рік, рік не закінчився, ще чекай, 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 секундочку.
Ну, принаймні, у цього періоду року призначення е, тебе генеральним директором Вінницької обласної філармонії викликало дуже великий фідбек. Було дуже багато обговорень, і емоційних, і не дуже, і в основному емоційні обговорення. Мене цікавить зовсім інакше, не ці обговорення, це таке.
Угу.
У мене є зараз можливість напряму запитатися в тебе, що тебе спонукало і які моменти, м-м, напевно, також в тебе були певні сумніви, певні роздуми, що тебе спонукало все-таки погодитися і зайняти цю позицію?
Ну, по-перше, я вдячний всім за таку велику увагу до моєї скромної персони, <laughs> за те, що навіть ті люди, які ні сном, ні духом не знали, що в Вінниці є філармонія, а виявляється, таких дуже багато.
Угу.
От, е, дуже велика частина, які чули, що є філармонія, бачили вивіску, але жодного разу там не були, або були зовсім з, з інших якихось причин чи обставин життєвих. Е, тепер я всіх їх е, разом взятих запрошую відвідати заходи, відвідати, познайомити з, дія, з діяльністю, наскільки цей е, потужний колектив, це взагалі така, скажімо, сукупність е, колективів по різним напрямкам музичним, це і народне мистецтво, і класична музика, і суча...
Познайомитися з філармонією, подивитися, що там, де там, афіша. І хорове, і естрадне, і народ, та.
хорове естрадне в будь-який напрямок. Можливо, в свій час був втрачений оцей ланцюжок для комунікації, ну, якщо називати сучасними термінами продакшн, да, тобто, що є класний музичний продукт, який, можливо, не так інтенсивно виносився на продаж, як цього хотілося б.
Угу, угу.
Над цим працюємо, і я думаю, що зовсім скоро ми це все трошки осучаснимо, вибудуємо ці, ці комунікації із громадою, і не тільки там, і з Україною, і, можливо, і за, за кордоном. От це, це така річ. Стосовно того, правильно е, підмітили, що ну, це зва, таке виважене рішення. От я скажу, що е, Я там, в мене не було якоїсь такої мрії дитинства, знаєте, кажуть, що там, от, наприклад, якщо я мріяв співати, то я...
Ким ти хочеш бути? Я хочу бути директором філармонії.
Якщо я мріяв співати, так, то я, ну, це, це моя була дитяча мрія.
<laughs> Да?
Я не скажу, що я з дитинства мріяв бути директором філармонії, але е, в шоу-бізнес я прийшов якраз із чиновницької посади, я працював в департаменті культури, перед цим працював в управлінні сім'ї і молоді. От весь цей час очолював благодійний фонд «Подільська громада», я очолюю до сьогоднішнього дня, є головою представницької ради. Я є радником міського голови, і якраз пропозиція очільників міста і області, от, маючи там якийсь життєвий досвід, маючи команду, маючи життєве якесь бачення,
Угу.
взяти на себе, скажімо, сьогодні таку відповідальність і очолити таку велику машину.
Одразу маю запитатися, так. Тому що фоном, якщо не напряму, то фоном іде запитання, а що ж тепер буде з Тіком? Як, як буде продовжуватися оця горизонталь? Чи ти будеш працювати з ним? Як ти активно будеш працювати? Чи ти будеш писати? Чи, можливо, буде якесь певне зменшення е, ну, цього музичного продукту, саме тіковського, до якого ми вже звикли?
Ну,
Не ми, Україна вже звикла.
ні, ну, взагалі ніхто не збирається ставити на паузу. Діяльність, якби законом це не заборонено. По-перше, вільний від роботи час, є вихідні дні, на які ми планували і плануємо гастролі, якщо вони є такі. Інша історія, якщо десь під час робочих днів будуть такі зйомки чи якісь гастролі, знову ж таки, законом не заборонено брати відпустку за свій рахунок, так, і якби для того, ну, все ж нормально, тобто, якщо дотримуватися норми закону, чинного законодавства і е, тих правил, от е, все можна як, як, якби робити.
За свій рахунок. Угу.
Я не кажу, що е, це в жодному випадку треба ставити категорично, там, наприклад, риску під тим чи під іншим.
Угу.
Е, навпаки, ми сьогодні якраз говорили з керівниками деяких закладів, е, от, е, е, колективів нашої філармонії про можливу колаборацію, про те, що може в цьому сезоні, можливо, там в наступному, ми десь трошки щось поєднаємо і, скажімо, взаємодоповнимо.
Ну, це от наступне моє запитання. Е, чи планується, я думаю, що планується, але хоча б трішечки от направ, хоча б тезово скажи, які нові проєкти і в яких нових напрямках, можливо, е, ми зможемо побачити і почути продукт, музичний продукт, мистецький продукт нашої рідної філармонії?
Думок сьогодні багато. Поки що, якщо відверто, то розгрібаємо все те, що є. Хочемо зараз зробити такий невеличкий аудит творчий аудит, і організаційний аудит. Те, що колективи, а це академічний ансамбль «Поділля», знову ж таки, симфонічний оркестр, про який ми говорили, камерний оркестр «Арката», от Леонтович Капела, само собою, «Експромт», так, тобто джазові виконавці, вокалісти окремо, які працюють сьогодні на базі філармонії, це все потужні творчі одиниці, і працювати є з чим, і я вважаю, що там є навіть станом на зараз, в кожного з цих колективів є готові, напевно, що не побоюсь цього слова, там не один десяток програм, які можна було демонструвати десь не тільки в Вінниці, в області, а далеко за межами нашої країни.
Експромт. Угу. Угу.
Що стосовно якихось таких креативних підходів, вивчаємо також зараз досвід, який там сьогодні, що цікавого, на, на, що цікавить слухача. Нещодавно самі повернулися з гастролів в Німеччину, і я скажу, що сьогодні е, інтерес до українського мистецтва, до всього українського, він в Європі, в світі, він досить таки великий.
Ще залишається, тому що був сплеск, був вибух, а
Залишається. Тому, так, але е, що стосується якраз е, от, е, таких класичних колективів, тобто е, мається на увазі е, академічних колективів, ті, які виконують е, там якісь класичні твори, якщо ми говоримо про народне мистецтво, а в нас воно взагалі, ансамбль пісні танцю Поділля, він свого роду унікальний, тому що таких колективів залишилось, ну, напевно, що можна на пальцях однієї руки порахувати, де не так, де незважаючи там на е, всі перипетії, коронавірусні, військові, от, е, очільники зберегли творчий потенціал, зберегли людський потенціал, і на сьогоднішній день, незважаючи навіть там на ті всі проблеми, а їх є досить таки багато, е, вони все одно здійснюють і репетиційний процес, створюють нові програми, і я думаю, що наша задача зараз в цьому і наступному сезоні зробити максимально того, щоб це почуло і побачило більше глядачів в Вінниці, Вінницькій області, в Україні і за кордоном, звичайно.
угу. По всій Україні. Угу. Іншими словами, е- розширюється гастрольна мапа.
Ну, е,
Наскільки це можливо? Ну, тому що війна і ковід дуже сильно підрізали тут можливості.
ну, не то, що підрізали, вони взагалі, напевно, що трошки обнулили взагалі все те, що, що було напрацьовано, тому що, ну, якби якраз в філармонійних закладах культури там завжди була системність.
Угу.
Тобто воно було, мало свою аудиторію, вона була стабільна, от, все ніби було нормально.
Угу.
Але потім воно якось так все зупинилося, і зараз це все перезапустити, напевно, що в цьому і є виклик, що орієнтуючись на той багаж, який є, от, треба зараз шукати нові шляхи для розширення аудиторії і для популяризації цього продукту далі, щоб можна було його
Продавати.
продавати, щоб можна було тим самим вкладатися там в наповнення матеріально-технічної бази, творчої бази колективів, ну, щоб був розвиток, скажімо так, сталий, стабільний розвиток.
Угу. Я е, ще маю навіть не одне запитання, тут запитань і запитань. А мене ось що цікавить, е, як ти вже сказав, була е, своя база, напрацьована база роботи. Ну, ти знаєш цю роботу, ти починав працювати з мерії, ти починав, починати, починав працювати з департаменту культури.
Так.
Е, Потім е, Подільська громада, наш фонд нашої громади, Подільська громада, також, це благочинність. Ось це все, оцей твій здобуток, оце все напрацьоване. Що ти з цього е, свого здобутку можеш зараз взяти, е, грубо скажу так, матричним методом взяти і перенести на базу філармонії, що от е, минуле життя, наскільки минуле життя, минулий досвід тобі допомагає зараз в цій ситуації?
Ну, насправді зараз от компанія, з якою пов'язана якраз робота колективу ТІК, це Вінниця концерт, яка займається організацією масових заходів, в якої є свої білетні операційні системи, якраз організація продажу, промоції, реалізації, якраз вели перемовину про те, щоб залучити.
Угу.
Далі інша е, історія, що стосується якраз роботи в громадському секторі, на сьогоднішній день дуже багато е, недержавних організацій, донорських організацій світових, е, вони готові надавати гранти, в тому числі якраз на відновлення культурних.
Культурні гранти. Угу.
Так, звичайно, тобто, ну, вони це називають е, питання, що ми не фінансуємо війну, а ми якби хочемо підтримати от, розвиток громад, там, культури, закладів культури, закладів мистецьких. Тому якраз це ми теж про це активно почали вже розмову. Те, що, можливо, раніше не використовувалося, це якраз робота з міжнародними грантовими організаціями, от, написання грантів, впровадження цих грантів.
Угу.
От, це, скажімо так, для когось нова царина, але насправді я як людина, яка багато років працює в громадському секторі, я знаю, що це працює, я знаю, що на це виділяються кошти і немалі кошти, і питання, напевно, що навчитися працювати от якраз з цим напрямком. Він сьогодні дуже важливий, тому що в умовах е, такого е, несистемного фінансування і незрозумілості е, все-таки в країні триває війна, і говорити про те, що розраховувати на якесь стабільне фінансування з боку обласного бюджету там, чи державного, ну, не, не дуже якби складається можливість.
Угу, угу.
Тому мені здається, що треба оце дуже великий зараз напрямок. Ми його будемо шукати зараз шлях, як його втілювати, підходити, вивчати якраз базу, яка дасть можливість от займатися фандрайзингом, яка дасть можливість, можливість здобувати оці грантові кошти і втілювати їх на потреби, якраз мистецькі потреби нашого колективу.
Е, ще один момент. Е, війна. На жаль, війна підказала цей напрямок. Я вже кажу, що це цілий напрямок. Е, у Вінниці тільки за офіційними даними десь в районі від дванадцяти до п'ятнадцяти відсотків населення тільки по Вінницькій територіальній громаді. Це е, нові вінничани. Я їх називаю саме так, а офіційно вони називаються внутрішньо переміщені особи. А, чи є е, думки, поки що я так скажу, чи є думки, не готові вже програми, а думки створити, підтримати вже те, що є, бо я знаю, що філармонія напрацьовувала цю роботу і цей напрямок, саме робота з внутрішньо переміщеними особами, це і підтримка, починаючи від дитячої лекторії, яка прекрасно веде Тетяна Смішко, це діти і е, їхні батьки дорослі, знову-таки, залучення до нашої рідної філармонії, залучення до мистецтва. От окремий, як окремий напрямок, є такі думки?
Так, ну, скажімо так, що е, ми також це вже почали обговорювати. Е, якщо чесно, там ще в деталях до цього не підійшли, тому що е, весь цей час, е, от з чотирнадцятого року, відколи у нас з'явилися перші е, вимушено переміщені особи, це і з переїздом Донецького національного університету.
Угу.
Ми як фонд громади підтримували викладачів, студентів на перших порах, і до сьогоднішнього дня викликів дуже багато. Філармонія працює сьогодні із департаментом соціальної політики, от по різних напрямках. Там є якраз і внутрішньо переміщені особи, і е, особи, які е, втратили рідних своїх, от, і також ті, хто отримав інвалідність е, внаслідок війни. І по всім всім категоріям ми відпрацьовуємо, ми запрошуємо до співпраці. Ось, і інша річ, от, якщо ми говоримо про те, що сьогодні є певного роду брак в наповненні творчих колективів. От, наприклад, наші сусіди, Хмельницька область, вони дуже, у них такий вагомий, вагоме поповнення для їхньої філармонії склали якраз переміщені особи із Донецька, тому що багато музикантів приїхали якраз з Донецької філармонії і осіли на постійне місце проживання от, в Хмельницькому, чим підсилили в якісному сенсі от якраз звучання, роботу і, знову ж таки, наповнили якимось новою енергетикою.
Угу.
Тому ми в цьому сенсі зараз будемо, напевно ж, також говорити з керівниками от, е, колективів про те, що якщо є десь можливість підтримати е, людей, які вимушено сьогодні покинули свої домівки і стали новими вінничанами там, чи е, мешканцями інших міст, е, не мають розуміння, як швидко, чи, чи взагалі вони е, мають бажання повертатися до своїх домівок, то буде...
Угу. Ну, бажання і можливість тут.
Так, то ми будемо тоді е, е, шукати, скажімо так, робити пропозиції і залучати їх до співпраці, тому що, з одного боку, їм буде, я думаю, що цікаво і приємно те, що вони зможуть мати місце роботи і творчо реалізовуватися.
Угу.
З іншого боку, будь-який обмін досвідом, це тим більше, якщо е, я знаю, що багато там є творчих людей, які дійсно на гарному музичному рівні, хтось трохи покатався за кордоном, хтось не зміг прижитися за кордоном і все-таки хоче повернутися в Україну. Тому я думаю, що планів багато, і якраз в цьому сенсі ми не будемо якби закритою організацією, ми навпаки будемо стояти так, щоб залучати максимально до співпраці.
Залучати максимально. Я беру ці слова зараз в лапки і використовую їх для того, щоб завершити сьогоднішню зустріч. Залучаємо вас максимально. Нагадуємо ще раз, вісімнадцять нуль нуль сьогодні рідна наша зала Вінницької обласної філармонії імені Миколи Леонтовича запрошує вас на відкриття вісімдесят восьмого концертного сезону. Як би сказали, а, вилетіло слово, як називаються люди, які займаються...
Нумерологія.
Ну, ну, нумерологи, дякую. Як би сказали нумерологи, так у вас зараз починається взагалі безконечний вісімка, безконечність, дві вісімки, безконечний концертний сезон.
Да.
Ну що ж, е, почесний громадянин міста Вінниці, фронтмен гурту «Тік», активний громадський діяч, волонтер, генеральний директор Вінницької обласної філармонії пан Віктор Володимирович Бронюк сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Е, не прем'єра на цьому майданчику, але прем'єра у статусі генерального директора нашої Вінницької філармонії. Я щиро дякую за спілкування.
Да, на все добре.
І завжди відкритий, завжди радий бачити на нашому майданчику, в нашій програмі. Шановні глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.